Слухайте, сказати, що Intel Arc A п'ятсот вісімдесят здивувала, <laughs> це нічого не сказати, бо ми дійсно не очікували отриманих результатів і вражень. Починаючи з характеристик, які без поглиблення в деталі, а лише з огляду на ціну, повинні бути гіршими, як по кількості залишених виконавчих блоків, так і по відеопам'яті. Погодьтеся, бачити в бюджетному сегменті двохсотп'ятдесятишестибітну шину і пропускну здатність п'ятсот дванадцять гігабайт на секунду – це неймовірно. Плюс зменшилося енергоспоживання. І хоч воно і вище, ніж у цінових опонентів, та вже не таке значуще. До того ж тепер навіть у відносно бюджетному виконанні вентилятори кулера не розкручуються до максимальних обертів, тож прискорювач залишається відносно тихим і ефективним. Укупі такий перебіг обставин дозволяє впевнено домінувати над ціновими опонентами, а подекуди зазіхатися на нішу більш дорогих моделей. Фактично, трішки доступніше R T X тридцять п'ятдесят на шість гігабайт взагалі не може щось протиставити у плані продуктивності. Вона хіба що подекуди наздоганяє Arc A п'ятсот вісімдесят. Єдина її перевага – удвічі менше енергоспоживання, та й все. Потужніша восьмигігабайтна R T X тридцять п'ятдесят вже частіше наздоганяє піддослідну та подекуди навіть забезпечує трішки кращу частоту оновлення екрану. Але в середньому вона теж позаду, хоча і теж трішки енергоефективніша та холодніша. Впевнені, що і тридцять шістдесят, особливо на вісім гігабайт, далеко не завжди будуть попереду, а коштують більше, та й тепловий пакет вже мають співставний. Непогано виглядає піддослідна і на фоні R X шість шістсот. Якщо узагальнити результати і взяти до уваги різницю у енергоспоживанні, можна сказати, це рівні конкуренти, особливо в іграх. Але в робочих застосунках Alchemic зазвичай продуктивніший, за винятком обробки алгоритмів штучного інтелекту, де все може бути по-різному. Тож, якби ми цей тест робили рік тому, тобто невдовзі після появи Arc A п'ятсот вісімдесят на ринку, то однозначно підтримали відгуки західної спільноти і рекомендували звернути на неї увагу, особливо якщо хочеться чогось новенького, незвичайного і щоб бути не як усі. Зараз же це теж загалом цікавий графічний прискорювач, однак з'явилося більше нових важких ігор, з якими чи то архітектура Intel Alchemist не дружить, чи то ще програмісти не змогли оптимізувати драйвер. Щоправда, на тлі Marvel's Rivals є промінь надії. З іншого боку, обробка алгоритмів штучного інтелекту потрібна все частіше, у тому числі для повсякденних завдань, а з ними у прискорювача як пощастить. Так, вже є й наступне покоління, з яким ми будемо знайомитися згодом, але там зараз представлені лише дорожчі варіанти. Так що, хоч із деякими обмовками, Arc A п'ятсот вісімдесят за її ціну з запропонованими можливостями ще можна розглядати як варіант неординарного бюджетного графічного прискорювача.